Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. До вашої уваги такі тракторці, як Донгфенг чотириста чотири, Донгфенг двісті сорок чотири. На широких колесах, на вузьких колесах, Ловол двісті сорок чотири. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Такий ловольчик п'ятсот четвертий без кондиціонера, є з кондиціонером. Прицеп двохтонний самосвал.